Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До складу міської ради обрано тридцять чотири депутати. Присутні у нас двадцять два депутати та міський голова двадцять три. Кворум у нас є. Продовжуємо роботу чергової чотирнадцятої сесії міської ради сьомого скликання і розпочинаємо четверте пленарне засідання сесії. На сесії присутні члени виконкому, керівники структурних підрозділів виконкому, представники засобів масової інформації, громадських організацій, помічники консультанти депутатів та представники правоохоронних органів. Для роботи сесії нами був обраний секретаріат у кількості двох чоловік. Вони вже на місці. Щодо затвердження регламенту роботи сесії, пропоную доповідачам до п'яти хвилин для обговорення виступів пропозицій регламент не встановлювати. Немає заперечень щодо регламенту? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Щодо порядку денного. Пропонується розглянути на четвертому пленарному засіданні чергової сесії наступні питання порядку денного. Перше питання про затвердження переліку соціально вразливих осіб міста Покров, який встановлює, яким встановлюються прилади індивідуального опалення за рахунок соціально-матеріальної допомоги. І друге питання – це про затвердження розміру соціально-матеріальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення в рамках програми децентралізації теплопостачання в місті Покров, платіжний реєстр номер сім. Чи є, може, в когось з депутатів якісь доповнення, заперечення? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Запрошую до слова Рябинок Віктор Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства.
До вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження переліку соціально вразливих осіб міста Покров, яким встановлюються прилади індивідуального опалення за рахунок соціально-матеріальної допомоги. <clears throat> На сьогоднішній день у нас затверджений перелік осіб, яким встановлюються прилади опалення індивідуального, тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири особи. Сьогодні пропонується розглянути і затвердити п'ятдесят чотири особи, яким будуть встановлюватися прилади індивідуального опалення. Разом з цими п'ятдесятьма чотирма особами в нас буде тисяча шістсот вісім осіб. До проекту рішення додається перелік.
Запитання, будь ласка, у кого є? Будь ласка.
Питання розглянуто на комісії, заперечень немає.
Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі, будь ласка, Віктор Васильович.
До вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження розміру соціально-матеріальної допомоги на встановлення прилади, приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення в рамках реалізації програми децентралізації теплопостачання в місті Покров, платіжний реєстр номер сім. На сьогоднішній день у нас затверджено платіжними реєстрами надання матеріальної соціальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення чотириста шістдесят дві особи. Сьогодні реєстром номер сім передбачається затвердити сто десять осіб в розмірі надання матеріальної допомоги соціальної в розмірі мільйон чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят п'ять гривень дванадцять копійок.
Запитання, будь ласка, в кого є з депутатів? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд четвертого пленарного засідання чергової чотирнадцятої сесії міської ради, розглянуто. Прошу секретаріат зібрати картки особистого голосування. Четвертим пленарним засіданням ми закінчуємо роботу чотирнадцятої сесії, і чергова чотирнадцята сесія міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В кого з депутатів, може, є, є які обяви? Будь ласка.
Шановні колеги, хочу звернутися до вас, що з першого жовтня можуть призначати субсидію ті громадяни, які відключені як від централізованого постачання, так і не мають індивідуального. Тобто субсидія тут дається з розрахунку два кіловати на один час, і ми можемо таким людям призначати субсидію, хто використовує індивідуальні електричні прилади для опалення. Будь ласка, проводьте роботу серед свої, на своїх округах. Якщо у вас є такі, нехай звертаються, будемо призначати субсидію, щоб вони не мерзли, берегли кошти.
Дякую, Тетяна Марковна. В кого ще які є обяви? Дякую всім за роботу. До зустрічі.